Відтепер для мешканців з інвалідністю у Тернополі запустили ще одне соціальне таксі. Спеціальний транспорт Mercedes-Benz Sprinter призначений для безкоштовного перевезення маломобільних верств населення. Автомобіль наше місто отримало як гуманітарну допомогу в межах проєкту удосконалення цивільного захисту в муніципальному партнерстві з Україною. Ініціатива стала результатом співпраці Тернополя з німецьким містом Ізерлон.
Загалом це вже другий автомобіль в територіальному центрі. Буде перевозити маломобільні групи населення, а це люди, які пересуваються на кріслах колісних з допомогою милиць, ходунків до медичних закладів, соціальних установ, а також до іншої інфраструктури в місті Тернополі.
У міській раді підкреслили, що поява нового транспорту – це ще один крок до формування інклюзивного середовища у Тернополі. Скористатися послугами соціального таксі можна за попередньою домовленістю, не пізніше, ніж за три дні до запланованої поїздки. Дзвінки приймає диспетчерська служба територіального центру соціального обслуговування населення.